Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. І сьогодні розглянемо останні новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Днями колишній абсолютний чемпіон світу у хевівейті Майк Тайсон, який в цьому місяці вийде в ринг проти блогера Джейка Пола, висловився про майбутній поєдинок. Моя перемога над Полом не увійде у список моїх найкращих досягнень у кар'єрі. Я тут заради того, щоб просто влаштувати шоу. Якщо говорити про проблеми зі здоров'ям, зі мною вже все гаразд. З великих змін лише те, що мені зараз часто роблять масаж. Цього тижня я провів декілька спарингів, 3 раунди по 8 хвилин. У мене є великі хлопці, з якими я можу зарубитися, сказав Тайсон. Поєдинок 58-річного Майка Тайсона та 27-річного Джейка Пола отримав статус професійного, хоча раніше він вважався виставковим. Повідомляється, що бій триватиме 8 раундів по 2 хвилини. У боксерів будуть стандартні рукавички, та не буде захисту для голови. Нокаути дозволені. Результат бою увійде до офіційного рекорду обох боксерів. Останній бій Майк провів у 2020-му проти Роя Джонса. Це був виставковий бій, який завершився у нічию та не був зарахований у рекорд боксерів. Також Майк Тайсон поділився думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Послухайте, Усик усіх здивував. Я думаю, що Тайсон Ф'юрі забагато грався на рингу. Я думаю, що йому потрібно серйозно ставитися до таких поєдинків. І сподіваюся, він отримає інший результат у реванші. Нагадаємо, що у першому поєдинку Олександр Усик здобув перемогу роздільним рішенням суддів. Дату реваншу вже було названо. Він відбудеться 21 грудня цього року. Організація IBF заявила, що супертяж Даніель Дюбуа може провести обов'язковий захист титулу в поєдинку проти Фабіо Вордлі. Поки що реванш з Ентоні Джошуа залишається під питанням, оскільки сторона боксера хоче перенести бій на травень. Тоді як Дюбуа має на меті повернутися в ринг у лютому, а захист поясу потрібно провести до 22 квітня. Вордлі у своєму останньому поєдинку після нічийного результату із Фрейзером Кларком захистив свій титул. Якщо Джошуа не хоче битися у лютому, то це буде інший боксер. Але Дюбуа проведе бій у першому кварталі 2025-го, сказав промоутер Френк Уоррен. Баррі Хірн, засновник компанії Matchroom Boxing та батько Едді Хірна, вважає, що Ентоні Джошуа знаходиться за крок від завершення кар'єри і повинен думати тільки про важливі бої. Джошуа не варто битися у реванші з Дюбуа, це небезпечно, і є ризик програти другий бій. Не варто поспішати. Мені здається, Ентоні розуміє, що в нього залишився останній шанс на великий бій, і він невідмінно спробує ще раз.
Усик переможе Ф'юрі, і тоді було б розумним рішенням провести бій з Тайсоном, наприклад, на Вемблі. Це була б ідеальна лебединна пісня для обох боксерів, вважає Хірн. Варто зазначити, що це не перша подібна новина. Вболівальники вважають, що Джошуа не збирається битися у реванші з Дюбуа і що він просто чекає на результат реваншу Усика та Ф'юрі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.